Шановні, добрий ранок. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Дуже холодно. Холодний вітер, хоч і пасмурна погода, проявляється трошки сонечко місцями, але дуже холодно. З самого ранку мені прийшло повідомлення на телефон Д Н С про те, що висока вирогідність ракетних обстрілів. Ну, якось так. Але ми вже всі звикли до цього і надіємося тільки на те, що як Бог дасть, як Бог збереже. Ясне діло, що самі стараємося берегтися, але от, наприклад, коли я стою на базарі чи їду по дорозі по товар, я не знаю, як я можу уникнути цього, якщо туди щось, не дай Бог, буде летіти. Да? Але ладно, не про це. Це ми вже всі знаємо, всі підстроїлись під це. Сьогодні в мене дуже багато роботи. Вчора було свято, як я вам казав, фотографії, трошки якісь відео, можливо, я скину, якщо є, бо не все виходило знімати. В церкві в нас було свято подяки. Дуже таке гарне свято, толкове. Коротко кажучи, подяка Богові за врожай. Люди приносили з дому а, овочі, хтось купляв щось на вітрину, робили таку експозицію, фотографії я закинув в сообщество, можете подивитись, кому цікаво. І були вірші, проповіді, пісні. Ну, досить гарне таке церковне служіння. Я рекомендую всім, хто таким цікавиться, такими святами. В інтернеті можете просто в Ютубі написати «Свято подяки двадцять двадцять два» і вам дуже багато може вибити церков, які святкують таке свято. Сьогодні робочий день, понеділок, дуже багато роботи. Я ще раз кажу, прохолодно, бачите, я вже в таких кофтах і бачу, що в цих кофточках не дуже мені тепло, але так як я буду робити в теплиці, то буде все окей. Холодно. Сьогодні завдання останню теплицю вже вирвати перця. Там буде ящиків, там, я думаю, сорок максимум. тридцять-сорок. І ми, я думаю, що за десять днів справимося з продажем. тридцять-сорок ящиків вони не будуть десять днів продаватись, це десять днів буде продаватись більша кількість. Тому що в нас вже є вирваних, я думаю, що до двадцяти. Просто частина в теплиці, частина на базарі. Перчик зараз продається добре. Після перчика необхідно нам вирізати цибулю. Є та цибуля, яка ідеальна під зріз, і треба терміново її зрізати. То я цим буду займатися сьогодні. Не дуже хочу, але ну, треба. Треба, що тут скажеш. Хочеш, не хочеш, треба. Чого не дуже хочу? Тому що, чесно скажу, що зараз великої активності на базарі і навіть середньої немає. От буває, за день продасиш десять кілограм цибулі. І потім три-чотири дні по кілограму. Ну, це погано. Я рахую, що при самому мінімальному, якщо ціна, <clears throat> якщо ціна сімдесят п'ять гривень, так як зараз в нас в Вінниці сімдесят п'ять, там сто, ну ось так, то в районі ста гривень, ну в основному це вісімдесят, на ідеально дев'яносто, сто, отак. Хоча б ти маєш продати десять кілограм. Але уявіть, якщо я приїхав тільки з цибулею на базар, і я продав на сімсот гривень, то мені собі вартість приїхати на базар коштує двісті п'ятдесят гривень чи двісті двадцять і за місце двісті п'ятдесят. Розумієте? І виходить так, що недобре виходить. Після того, як я наріжу цибульку, також є цибуля цибулинами Штутгарт, яку я буду продавати людям. Я собі купив дві тони, вже більше як тонну продав, віддав назад. Чого? Тому що в мене є певні плани, певні обставини, які заставляють мене <clears throat> цей місяць ще попрацювати, а потім зробити невеличку таку, ну я скажу, лікарняну відпустку, я так собі бачу. Здоров'я в мене відносно все добре, слава Богу, але є ті моменти, які треба зробити. Потім я вам розкажу, покажу, то буде пізніше. Тому я вирішив цибульку продати, це перше. І друге, дивіться, от коли я постійно, я завжди казав у відео, що постійно треба мати товар, постійно щось продавати, для того, щоб заробляти на землі. І це правда, але <clears throat> от дивлюся, якщо я зараз цибулю візьму, мені треба буде багато дров спалити на неї, машину то точно. Машина зараз чотирнадцять тисяч коштує. Якщо того року я міг знайти за сім п'ятсот, то цього року чотирнадцять. І все, і з таким розумним відом люди це кажуть, все чотирнадцять, все, як то вони продають, ну, <clears throat> щось дуже цінне, яке там довго тривале, чуть не піноблоки якісь, знаєте. І я не кажу це в осуд, я кажу це в те, що, ну, ось так вони подорожчали ці дрова. Тому зекономлю дрова, хай вони будуть. Я не знаю, яка буде ціна. Знаю, що на Новий рік, ясне діло, скоріше всього буде дорожча ціна. Ну, це так предполагається. Як воно буде, ніхто не знає. Тому я торможу з вирощуванням зелені, і мені треба навести порядки вдома. Я вам чесно скажу, що в мене зараз вдома дуже в плачевному состоянні подвір'я, біля теплиць, якусь теплицю і порвало. Чого так? Тому що дуже просто. Ти приїхав, загрузився товаром, поїхав продавати. І повірте, ну, цьо, поки ти продав, поки ти загрузився, вже ти нормально наробився і тобі щось там прибирати не хочеться. А якщо в тебе десь е, появилося вікно, то ти, ясне діло, хочеш хоч трошки відпочити. Тому що, помімо того, що мінуси роботи на себе, Вони, що ти постійно думаєш про розвиток роботи, постійно думаєш, як заробити, які в тебе плани, що треба робити. Бо якщо ти поробив на такій роботі, там державній або на якусь фірму, то ти відробив і все. Та, тобі можуть дати якісь там завдання, але в основному ти собі знаєш свою роботу, в тебе все під контролем. І ти собі не переживаєш. Прийшов додому, взяв дітей, пішов собі гуляти з ними. Ну, якось так. А так не виходить в мене. І через те подвір'я в плачевному состоянні, і його треба прибрати. Тобто це також така задача для мене, тому що для мене порядок дуже важливий. Хоча на сьогоднішній день не дуже скаже, що для мене порядок важливий, але я зрозумів, що це дуже важливо, щоб був порядок, самому приятніше там ходити. Ну, якось так. Тому з цибулькою ми відмінили, хоча хотів я її посадити. Добре, зараз я приїхав на базар, хочу купити плівку на цибулю. Плівку я купляю, є квітковий оптовий в нас магазин, холодильник навіть його називають. Там можна купити свіжий. То не просто магазинчик, то оптова, оптовий такий холодильник. Там можна замовити букети різної експозиції, там на весілля, день народження і так далі. І там дуже багато є вибір квіток. І там також можна купити три, як мінімум три вида плівки, яка для квітів. Вона є довга, середня і коротка. От я беру середню на цибульку. Середня це шістдесят сантиметрів. Якось так. Добре. В принципі, все вам розказав. Ще буду детально показувати, знімати. Ага, і саме головне вам не сказав, що з завтрашнього дня я вже буду вирізати, ну, пробувати різати пекіночку. Тому що не знаю, скільки вона витримає морозу, але розумію, що її вже треба збувати. Як вона є, треба збувати. Тим більше, що перчик закінчується. Ну, якось так. Тому, шановні, дякую за вашу підтримку, за вашу активність. Скоро побачимось. Пока.